Секс, секс, секс. Це таке задоволення, це такий феєрверк емоцій, розрядка, це таке дійство просто насолоди, каже хтось навкруги вас. А ви такий дивитесь на нього і думаєте, блін, ну може я щось не розумію про оцей секс. Вам здається, що ви не знаєте якийсь дуже важливий секрет, тому що десь ваше оце суперфеєричне задоволення, воно десь загубилося, хоча наче і секс практикуєте. Якщо у вас саме так, то е, зараз я розкажу про те, що може впливати на задоволення від сексу, е, окрім прямих сексуальних технік. Розкажу саме про психологічні моменти. Да? Звичайно, є практичні техніки, досвід е, попередній ваш з цим чи з іншими партнерами, які, е, які роблять ваш секс кращим. Да? А, але є ще й психологічні моменти, які можуть заважати отримувати вам більше задоволення від сексу. Про них саме зараз і поговоримо. Отож, одразу йдемо. Перше. Перше, що треба, щоб відчувати більше насолоду, насолоди від сексу, це вам треба усвідомлювати свої кордони. Це значить, що вам треба бути на зв'язку зі своїм тілом. Вам треба розуміти, що вам подобається, що вам не подобається, що у вас викликає відразу, що навпаки вам дуже приємно. Да? Тобто це дуже просто звучить, банально, але це правда, вам треба відчувати тілом, бути на зв'язку зі своїм тілом, усвідомлювати. Для цього треба усвідомлювати свої відчуття і емоції, що, до речі, ми і вчимося робити в терапії безпосередньо. От. Друге, що е, психологічний момент про секс, да? Це вміння виключати певний оцінюючий монолог всередині вас під час цього процесу. Щоб ви не думали під час процесу, як зараз там виглядає мій живіт, або великий палець правої ноги, або ще щось. Бо, бо при цьому ви, у вас фокус і контакт з собою і з тим, як ви виглядаєте, да? А не з, з партнером, від якого ви можете відчути певне задоволення. От, можливо, ви помічали, що буває таке, що після сварок зі з партнером секс може бути трошки гостріший і кращий. І от мені здається, що це пов'язано з тим, що після сварок ми ще трошки можемо якось злитися на партнера, і при цьому в нас знижується значимість партнера, да? І нам стає трошки більш все одно, що він нас, що він про нас подумає.
в сексі, про те, як ми виглядаємо, ми перестаємо на себе дивитися його очима, да, і оцінювати. І ми в цьому моменті розслабляємося і більше думаємо тупо про своє задоволення. Ну, це моя така гіпотеза, да, про це. А, от, І от, власне, треба навчитися це робити тільки без сварок, да? Виключати цей оцінюючий е, монолог, а відчувати своє тіло саме про те, зараз мені добре чи ні, да? І е, бути разом із партнером в цей момент. Третє, що важливо робити, це важливо більш-менш приймати своє тіло. Це не означає, що вам треба прям захоплюватись собою і прямо думати про те, яке в мене супер-супер тіло. Да? Приймати своє тіло – це означає відноситись до нього, ну, так нейтрально, ну, нормально, в чомусь я собі подобаюсь, а, да, от, а в чомусь я собі не подобаюсь, моє тіло. Да? В чомусь воно мені подобається, в чомусь воно мені не подобається. Це і є прийняття. Це таке нейтральне, нормальне, хороше відношення до свого тіла. Звичайно, якщо ви відчуваєте, ну, таку сильну відразу до себе, якщо, якщо вам, ну, ви собі сильно не подобаєтесь, да, у дзеркалі, то це може стати перешкодою, щоб відчувати насолоду в сексі. Да? Але в, в, ну, в цьому плані треба бути чесним з собою і зізнатися, що якщо ви от таким, як є, ви себе там зовсім, ну, не можете ніяк прийняти, да, то, можливо, варто, ну, справді щось зробити, щоб трошечки себе там поміняти, щоб більше собі подобатись. Да? Але якщо ви розумієте, що більш-менш ви себе можете таким прийняти, то це не, не треба прагнути якогось недосяжного ідеалу, просто кайфуйте від сексу. До речі, в мене є дуже класне відео про те, де я з конкретними ка пе те правами, вправами розповідаю, як почати більш-менш приймати своє тіло. Силочка десь отут зараз буде. Ловіть, дивіться, дуже хороше відео. А далі, да, четверте, четверте психологічний момент про секс – це треба казати про свої а, бажання. Для цього, знов ж таки, треба знати своє тіло, які дотики вам подобаються, які дотики вам не подобаються. А, важливо для цього мати досвід мастурбації, щоб ви розуміли, як ви можете там досягати оргазму і все таке. Да? І, звичайно, про це треба розповідати і казати партнеру. Це звучить дуже банально, да? Про це кажуть, ну, просто всі сексологи і психологи, що треба от про це казати, але дуже часто людині буває от, ну, ну складно просто е, дивлячись в очі, сказати: зроби зараз зі мною ось так і ось так, бо мені ось так приємно. В цьому моменті може підніматися дуже багато сорому, да, дуже багато таких якихось неприємних почуттів, і це дуже просто проробляється в терапії. В терапії ми виясняємо, звідки цей сором, чого ви соромитесь, які там установочки, ми в цьому починаємо сумніватися, і це перестає на вас впливати, да? Перестає вас зупиняти перед тим, щоб сказати партнеру, що вам подобається. Ось. П'яте. Задоволення буде більше, якщо ви зосередитесь на собі. Особливо це, ем, особливо зараз я кажу про жінок, тому що е, жінки е, частіше думають про задоволення партнера, і в цьому вони е, якби крадуть задоволення від сексу у обох, і в себе, і в чоловіка. Тому що коли жінка збуджена, від цього збуджується і партнер. Не треба весь час думати, як мені йому зробити приємно. Ні. Якщо ви будете думати про себе, якщо ви попросите його зробити з вами те, від чого ви збудетесь, він відчує і побачить ваше збудження і збудеться від цього самий, сам. Да? І це буде такий єдиний великий процес збудження. Тому, жінки, думайте про себе, збуджуйтесь, з цим ви будете запускати процес насолоди. Зосереджуйтесь на собі. А, шосте, що можу сказати, секс – це дуже інтимна справа, це великий рівень близькості, да, між людьми. Тут може народжуватись багато страху про те, чи приймуть мене з таким тілом, чи приймуть мене з тим, як проявляється моя сексуальність, чи правильна вона, от така моя сексуальність, яка вона є. Хоча ніхто не знає, що таке правильна сексуальність, що таке правильний секс, да? Тому що що? Тому що секс – це теж творчість, це певне ваше самовираження, це певний творчий акт, в якому ви виражаєте себе. Тому тут я хочу якби легалізувати і нормалізувати, да? Що яким би ви не були в сексі, які які б, яка б не була ваша сексуальність, да, це все нормально. Якщо ви там збуджуєтесь швидко, це нормально. Якщо ви збуджуєтесь повільно, це нормально. Якщо ви досягаєте оргазму в тій позиції, а в тій позиції не досягаєте, це теж все-все-все нормально. Це от ви така, да? Така, такий.
От. А, тому що секс – це людський контакт, це взаємовідносини і, ну, це взагалі просто спосіб спілкування. Да? От ми ж у спілкуванні всі різні, да? А от і в сексі ми теж всі, всі різні, і про це треба, ну, так, спілкуватися і а, відноситись до цього як до творчого акту, до акту самовираження. А, і досліджувати, як ви себе почуваєте в сексі, можна і в терапії. Завдяки терапії ви зможете побачити, які ваші там когнітивні установки, почуття, да, спливають, і вони там про себе, про вас, про стосунки, про секс, да, і вони можуть там красти у вас певне задоволення від цього процесу. Да. От, тому я запрошую вас до себе в терапію. Є у вас секс, і ви вмієте ним насолоджуватись, чи у вас його немає, і вам хочеться ним насолоджуватись, чи у вас немає сексу, і ви не вмієте насолоджуватись, і ви про це паритесь. Я вас теж запрошую до себе на консультації. Можна записатись до мене по одній з силочок під цим відео. Ф Б, Інстаграм, Telegram. Я вас чекаю. По ціні домовимось, я вам обіцяю. І обов'язково ставте лайк, пишіть коментар, задавайте питання. Мені це дуже-дуже важливо і приємно. Все, бувайте!